І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Демонок на Prototipo шість. Карта Ель-Халлуф. Ну що ж, до бою. Так, ну це у нас преміальне Італьяно Парміджано, як ми вже здогадалися, так, з механізмом дозаряджано, нахлопушано суперників. Е, ну, навіть, мені здається, в лоб можна їх нахлопушано, так, давайте дивитися. Ні, восьмого рівня. Ну, навіть у тяжів і в СТшок двісті двадцять плюс-мінус пробиття основними снарядами. Але одно, у нас не однорівневі, ми в топі. Отже, ми повинні їх влобено, нахлопушено, так? <laughs> Ну, це по-італійськи, якщо ви ще не зрозуміли. Це для поліпшення настрою. Чудово, вже поліпшився настрій. Один ворог прихлопушений. дев'ятсот нахлопушено. Що в нас далі по перекатці? Там, ну, в принципі, нормально поїхали, нормальні сили поїхали там, де тяжі б'ються. У нас тяжі всього троє. Троє, четверо СТшок і дуже багато ПТшок. Отже, нам треба буде зараз оці СТшки повихлопушувати, а потім, потім поїхати на базу суперників і повихлопушувати, повихлопушено е, суперників ПТшок, так? Петушело, петушенно. <laughs> Так, добре. Е, вже півтори тисячі на Я так розумію, що тут нормально. Я так дивлюся, ця система дозаряджання, то як користуюся? Повністю як барабан. Вистрілює, потім трішки постояв, почекав, перезарядився. Знову весь барабан. Ну, це такий стиль гри. Я, до речі, ну також я звик. Я, знаєте, як, в мене є Progetto, е, цей преміальний, так? То я на ньому колись в укріпрайонах, там один з командирів каже, поїхали, в... а я вже давно в укріпрайонах <laughs> не, не грав. І е, там каже, треба отам продавити. Я їду перший давити, забуваюся, що в мене це не барабан, так? Вистрілюю, а потім довго-довго чекаю, і мене вихлопушують. Вихлопушено мені роблять. <laughs> Треба ще навчитися. Ну, в кожного свій стиль, в принципі, гри на таких танках, так? Так, що в нас там, бо наш герой побачив, що там треба допомога. Ну, поїхали, допоможемо зараз там нашим тяжам. ПТшки там наші підтягнулися. Все, вихлопушили СТшки, які намагалися проїхати, ЛТшку вихлопушили. Отже, можна вже їхати, бо, по-моєму, там інші СТшки, там, де і тяжі у суперників. Отже, можна їхати, хай їдуть на базу, а ми потім підтягнемося. А, ні, ось ще одна СТшка. Окей. Пантера.
І, ну так, бачите, не, не залишає. То я зазвичай дивлюся на таких системах дозаряджання, чому я аж завис? На таких, це для мене повчальні бої. На таких системах дозаряджання е, вистрілює там два снаряди, потім чекає, а тут зразу ж вистрілює. Ну такий, бачите, у нього стиль гри, і в принципі він вдалий дуже. Вогонь. Ей, не влучив. Зараз там у нього взагалі вже Х П немає. Шкода може його зараз прихлопушити. Чудово. Так, але чудово, не чудово у нас по бою. Ми тут починаємо. Ну, наш герой наче, знаєте, як відчув, що ось тут треба допомога. Бо наче у нас тут великі сили були, а все ж таки перевага була у суперників, вони перехлопушили. Може, більш скілові, але вони вже там шотні, можемо також свій барабан реалізовувати, кожен постріл по е, ворогу знешкоджувати. От тут чому нікого на полу. Немає нікого на полочці. Чому? Тому що ну, він бачить, що там перевага, він вже дивиться там, де шкода починає агресувати. Мені здається, ах, я хотів сказати, треба там допомога шкоді, але там не проїдеш, там дуже стали такі дефовські деф. І ось він задом дніща стоїть. Поки він стоїть, якби його ще й на гуслю поставити, <laughs> він там замешкався, капітально замешкався. Отримав за дніще два постріли, і вже три тисячі шістсот двадцять п'ять у нас настріляно. Один ворог поки що знищений. Прорвалися тут суперники, і вони, випучивши очі, лізуть на нашу базу. Там тримає оборону лише один Т двадцять вісім Ейч Ті Сі. Треба і тепер, напевне, і гвардійцю повертатися. Повертається там ПТшка, залишаються у нас там тільки дві артилерії. Але я ж кажу, вони тут можуть бути шотні-шотні, і буде для них неочікуванчик, якщо Prototipo наш приїде. Треба швидше, мені здається. Треба швидше, поки там ще тримається у нас Ті Ем Сі. До речі, ще ж дві артилерії суперників є. І артилерія б'є саме по Ейч Ті Сі. Ну що, по ворогу? Один. Ах, не пробив, ну. Треба було, напевне, підзарядитися зараз. Ну, треба все забирати його по-любому. Пробив. Три вороги знищено. вісім одинадцять рахунок. Перевага по Х П невелика. Не влучила артилерія, артилерія зрозуміла, хто тут саме небезпечний, хто потрапить на чудовий та цікавий YouTube канал Гравець UA. А я, до речі, е, цей нік пам'ятаю, дуже давно не надсилав реплеїв, <laughs> так що так, дуже радий бачити. Герої е, відео на каналі Гравець UA, не забувайтеся писати, коли ви заходите в рандом, що я герой е, відео на каналі Гравець UA. Це для мене буде підтримка, я за це вам буду дарувати чудовий та поліпшений настрій. Домовились? Я думаю, що супер домовились. <laughs> Так, у них там що на базі? Супер Хелькіт і Е двадцять п'ять. Це небезпечні суперники.
Progetto, ще одне італьяно пармеджано, під, піджимався десь там під нашу базу. Але ну, нашу артилерію одна залишилась, її там дуже, дуже аж при, притулився так, братішний братіш, притулився до нашої артилерії, не хоче її втрачати, хоче її зберегти. Ну, звідси, через всю карту. І втратили ми того братішного братіша. Через всю карту. Так, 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 зводимося повністю. Вогонь. Чи да? Він там на гуслі стоїть, по-моєму. Влетіло. Ну він не побачив, звідки постріл був. Їдемо за Хелкетом. А може. Ні. Так. Треба так стріляти, щоб наші е, снарядів вистачило. <laughs> Ну от зараз Хелкета. Так, ну він тут один. А, ні, не один. Він же з Е двадцять п'ять, забувся. Артилерію, чудово, що ми зараз артилерію так побачили. Хелкет поїхав, отже, Е двадцять п'ять там один на базі залишив. Хелкет поїхав. А можливо, і Е двадцять п'ять поїхав на нашу базу. Залишаємося двоє проти чотирьох. Напруження, як зазвичай, досягає свого <laughs> апогею, так? Вже то там на два постріли. Хелкет повний Х П по-любому. А, Е двадцять п'ять, я не знаю, його там підхлопушували чи ні. Ось він Е двадцять п'ять, він не влучив. А він не зрозумів, звідки снаряд полетів. Та ну як же ж, ну не вле-, не влетів. Це зараз, зараз нервова ситуація, правда. Залишаємося один проти чотирьох. Ну, артилерія, ну рахуємо артилерію, треба на це звертати увагу. Вона все ж таки картонний картон. Вони думають, що десь по центру, так? А ми виїжджаємо зараз їм в тили. Не стає на захоплення. Я не зрозумів, що вони там обдумують план дій, так? А, ні, встає на захоплення. Чудово. Є двадцять п'ять, бо це небезпека. Чудово. Поїде, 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 так, обережно. Кудою він поїхав? Ніде не розвалюється нічого. Суперхельки, дуель на дуель. Ну, у нас Х П, ми можемо розмінятися за рахунок альфіща, в принципі, так? Хоча і в нього ж таке саме альфіще. Я в нас барабан. Ну! Є! <laughs> Оце чудово було! І від артилерії відпетляв.
Ну що, Су чотирнадцять варіант два, я думаю, що ти не втічеш. Чому? Тому що в тебе швидкості не вистачить. Швидкість там дуже повільна. Хоча ця артилерія, вона дуже нахлопушувальна, дуже там потужна гармата. шість тисяч настріляно. Мені здається, більше, бо там десь... А він сюди сам приїхав, чудово. Вісім ворогів знищено, йдемо на дев'ятого. Але треба дуже обережно, бо вихлопушувальна гармата, він може десь на вісімсот дати. Ой. Я. Не поїхав. Топитися чи що поїхав? Не витримав лихої долі. <laughs> Так. Так, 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 так. Там бачимо вболівальники. Він втопився. <laughs> Вболівальники вболівають. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні. Та всім дякую. До зустрічі. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Пік Олег на Progetto п'ятдесят чотири. Карта Ласвіль. Ну що ж, до бою. Так, це у нас Італьяно Пармеджано, важкий танк італійський восьмого рівня. Це у нас гілка на Ріноцеронте. До речі, давно на Ріноцеронте не показували бої. От мені чомусь. Чи вони не такі популярні? Хоча я їх бачу, е, ну, коли граю в рандомі, бачу. В реплеях, так, щоб я їх багато бачив, то в принципі ні. Вони спочатку були популярні, показали нам декілька боїв, а потім щось знову заглохло. Так, отже, давайте, буде таке домашнє завдання. Ну і наш герой, я так розумію, прокачується зараз Progetto п'ятдесят чотири, там вже дев'ятого рівня, не пам'ятаю, як, яка марка Progetto, ну також, так, Progetto якесь там шістдесят п'ять чи що. І потім вже, напевне, ще й покаже на Ріноцеронте, коли прокачається. Але треба багато пограти, так, дійсно, награтися на них. Системою дозаряджання снарядів чудовою, но специфічною, я так скажу, для мене. <laughs> Для мене просто повинно бути, зарядив сна-, зарядив барабан, вихлопушив всі снаряди, від'їхав на К-, на ка де. Зараз ми бачимо останній снаряд, коли вистріляв, то дуже-дуже довго треба чекати, поки він перший цей зарядиться. Потім поки другий зарядиться. Тут поки ми заряджаємося, в наглючу вирішив Є Б Р пролізти, прорватися, прорвати оборону, в тили нам хотів заїхати. Наглюка. Ну за такі наглючі е, дії, буде жорстоко вихлопушений. <laughs> Так? І був жорстоко вихлопушений. Що в нас далі по бою? У нас Скорпіон Джі і Кілана е, об'єднуються, будуть просуватися по центру. Є Л К Н дев'яносто у нас також біля міста грає, але його вихлопушують. Ну а в місті, ну заїхали наші в місто, але бачу, щось у них якась метушня, ніч не, не виходить у них прорватися. Тут дуже багато приїхало тяжів, і ПТХи тут приїхало, гром навіть. Аж буде по кому постріляти. Ну, одного ворога вже прихлопушив, в принципі, так. Ну і треба е, звертати ж увагу на цю перезарядку, ці, ці, ці досилання снарядів, <laughs> так що... Ну, по суті, то по одному снаряду треба стріляти. Я так розумію, так? Один-два. Ну, ти знову ж, один начебто вистріляв, так? Є в тебе ще заряджені снаряди. Але якщо ти їх ще вистрілиш, то будеш довго чекати. Оце мені не дуже подобається. Але, ну, в принципі, я знаю, що багатьом, в принципі, і подобається. Так? Треба просто приловчитися. шість два рахунок не в нашу користь, поки розповідаю чудові та цікаві історії. Там Мель тікає, кличе на допомогу. Один АТ там залишився тримати місто. Ну, він буде триматися скільки зможе. По центру також нічого не вийшло біля води нас. Ну, будемо тепер що? Якщо ми зараз тут їх, в принципі, ми їх можемо перевести. Багато шотних дуже, вони не лізуть. Вони не агресивні, у них тут більшість, але вони агресивно не лізуть, і це, в принципі, буде зараз наша перевага. Потихеньку починають пролазити і будуть за це також жорстоко показувати. сімсот шістдесят чотири нас. Небагато настріляно поки що. <laughs> Взагалі. Ну, вже починається. Ну, це бачите, і чекаємо, чекаємо, чекаємо. І довго-довго чекаємо. А так би вже якби звичайна перезарядка, то вже, мабуть, і вихлопушили, так? Цього ка ве чотири. Вони вже, в принципі, злякані, перелякакані всі. Вони не хочуть навіть, ну, намагаються щось ка ве чотири там пролазити, але ж, ну, він також шотний шотний. п'ять дев'ять рахунок на нашу користь. Вже сквал, бачимо, прямо під'їхав під нашу базу. Повертається і Скорпіон. Отже, в нас тут залишився наш герой на Progetto і Охо. Е, Охо, в принципі, там і вихлопушує. Фердінанд там, якщо що, прикриває. Об'єднуються, випучивши очі, намагаються по А-лінії пролізти. І пролазять, дивіться, аж під саму базу Су сто тридцять П М проліз. Напружений бій. О, тут скільки трупіків стоїть, так? <laughs> Ну, а це тут було зарубіще. Охо тримається там. Нормально він себе там відчуває. Цього ще спробую пробити. Так, давайте подивимося. У нас бронебійні снаряди, що вони пробивають? двісті двадцять, ну, двісті тридцять стандартно, так, для тяжа. двісті двадцять, триста двадцять шкода від пострілу. Все вже в повному оточенні. Я не знаю, як тепер витягувати цей бій. Ну, ось так хіба що, так? Давай, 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 шотного забрали, чудово. Не витрачати зараз снаряди, тому що якщо будуть... І вони повихлопушувалися всі. Оце чудово, бо я думав, що це капець. Там Міель прикрив, в принципі, і Фердінанд, це нормально. Там залишився ікс ем п'ятдесят сім, а тут, ну, Хімера хіба що так багато Х П залишилося. Танкуємо. Ну, танкує непогано броньована башта. Шотнув, шотнув, шотнув. От не пробивається, не пробивається він так. Відступають, вже відступають. Міель там б'ється, ну братіш там... Ах, він не впорався. Так, тоді, охо, почекай. А ми поїдемо ікс ема вихлопушимо. А вже не почекає, вже сам залишився проти трьох. <laughs> Ну, це буде зараз епічний, епічний фінал. Ох, як відхлопушився в корму. Встиг приїхати. Я тепер точно в оточенні ворога. Ну і забрати зараз. В принципі, між пострілами комфортно. І якраз постріл зробити, тільки пробити треба. Чудово, оце реально пощастило, бо бив під башту, міг би і не пробити його. А швидкість, дивіться, яка в нього. Нічого. У тяжа. Ха. По болоті, по грязюці нормально так пече, ікс ем не зміг до його, нас догнати. Так, треба тут два снаряди, щоб було заряджено хоча б. І все треба пробити. Ех. Ну, наче по кумполу зверху стрільнув, так, але у нього кумпол міцний. <laughs> Ну, окей. Покружляємо. Він знітився, я бачу, що він знітився. Ще ікс ем там і про-, цей, і демідж ж непоганий. Також хоче по-, покружляти. Напруження досягає свого апогею. Отут підставився. Ой, чудово, що у нього не обертається башта повністю, так? Є, чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.